А зараз від шкурного інтересу євробляхерів повернемося до теми, яка хвилює всю країну. Вартість проїзду в транспорті продовжує бити рекорди, а отримати відповіді, на що йдуть їх гроші, пасажири не можуть. Хвиля транспортних протестів котиться Україною, але чи в змозі вона щось змінити?
Чергове підвищення цін на проїзд. Містами країни іде хвиля протестів. Херсон, Тернопіль, Черкаси, Житомир, Суми, Вишневе, Обухів і сьогодні Київ. Чиновники пояснюють просто: паливо подорожчало, от перевізники і підняли ціни.
Ви ж бачите сьогодні зростання ціни на е, А З С.
Столичний чиновник під крики ганьба виправдовується
Тому питання це, вибачте, не в тому, що хтось його педалює чи тормозить.
та обіцяє якісні транспортні послуги. Але коли люди обурені, бо ціна росте, а їздити доводиться у тих самих переповнених іржавих відрах. Тепер ще й за скажені гроші.
До центрального ринку двадцять гривень на дорогу. Як можна проїхати?
Чим насправді керуються перевізники, вчергове піднімаючи ціни? Депутат Київської обласної ради Наталія Музиченко не сумнівається. Насправді власними апетитами, які постійно ростуть, правлять з людей скільки хочуть.
Зараз е, діє дикий ринок. Перевізники, не соромлячись, ставлять ціни ті, які їм хочеться.
На доказ цього значна різниця вартості проїзду у різних містах.
Обґрунтовують це тим, що ріст цін на паливно-мастильні матеріали, запчастини і все таке. Але чомусь велика дуже різниця між областями України.
Так, у більшості обласних центрів проїзд в маршрутці коштує п'ять гривень. Заплатити на гривню більше доведеться в Тернополі, Херсоні, Хмельницькому, Вінниці та Івано-Франківську. сім-вісім гривень коштує квиток в Одесі, Києві, Дніпрі та Запоріжжі. Найнижча ціна всього чотири гривні у Полтаві, найдорожча дев'ять-десять гривень у Харкові. І це не межа. У всіх містах вже говорять про підвищення вартості після Нового року. Та якщо ви думаєте, що вартість проїзду у вашому місті дуже висока, ви просто не були у столичному передмісті. За тиждень вартість проїзду тут підвищилась від дванадцяти до вісімнадцяти, а подекуди навіть до двадцяти гривень. І це всього-навсього за сім кілометрів. Сідаю, а точніше пробираюсь до маршрутки.
Намагаюсь поспілкуватись із водієм.
Можете розповісти, чому була підвищена вартість проїзду?
Я не хочу з вами розмовляти. Вийдіть.
Водію простіше кинути авто повне пасажирів, ніж обґрунтувати вартість проїзду.
Ну, от поясніть, чому так відбувається?
Забери від мене свою.
Більш говірким виявляється водій наступної маршрутки, до якої я знову ж таки ледь-ледь втискаюся.
Ви гроші берете. На, на підставі чого ви їх берете?
На підставі цього.
Ну чому не відволікаєте?
На кінцевій станемо і будемо розмовляти.
Втім, на кінцевій, замість пояснень, ми бачимо цю виставу.
Не чіпайте, будь ласка, телефон.
Забери этот свой.
Забери цей свій телефон, вийди звідси.
Чому я маю?
Я кажу, вийдіть, будь ласка, ви мені заважаєте.
Я заплатив за проїзд, я хочу Чому така вартість проїзду?
Все, до побачення.
Ми звертаємось до поліції із заявою про перешкоджання журналістській діяльності. Проти водія відкривають кримінальне провадження. Але будь на місці журналіста простий громадянин, то на копняку все б і скінчилося.
Проїзд.
Іди звідси.
Які ж таємниці цього бізнесу він так затято захищає? Під час розмови водій озвучив цифру.
п'ятдесят машин, я зараз зіб'ю час.
На маршруті номер сімсот сорок два Боярка Академмістечко щодня курсує п'ятдесят маршруток. І це просто шалені прибутки для власника маршруту. Водії визнають, кожного вечора здають касу.
Скільки за день треба потрібно здати, є ж норма якась нормативна?
Ну, є норма, план є.
І це приблизно, якщо не секрет.
Ну, десь три тисячі.
Скільки потрібно здати коштів і скільки заробляєте, якщо по роботі?
Чотири тисячі нам треба здати в день.
Три-чотири тисячі в день – це заробіток власника маршрутки. Все, що більше – прибуток водія. Припустимо, що п'ятдесят відсотків іде на пальне та обслуговування авто. Тобто чистий прибуток з одного автомобіля на день мінімум тисяча п'ятсот гривень. Якщо помножити це на п'ятдесят автомобілів на маршруті та на триста шістдесят п'ять днів у році, отримаємо шалені двадцять сім мільйонів триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Тобто ймовірний чистий прибуток мільйон доларів за рік лише з одного маршруту. Втім, і цього виявляється мало. Маршрутники планують нове подорожчання. Столичні ж чиновники лише обіцяють.
То після цього ми маємо право розірвати договір в односторонньому порядку.